Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео про підживлення петунії. Розповім три схеми, як це можна робити. От, на практиці. Кому це цікаво буде, будь ласка, лишайтеся. Ну і будемо вирощувати квіти разом. Ну, продовжуємо. Ось я підійшла до бочки, в якій висаджено в мене тайдал. Бачите, як він ось розрісся. Хочу сказати, що тайдал, якщо він висаджений живцем, <clears throat> тобто петунія висіяна, потім з неї взятий живець, і вже цей живець висаджений на розсаду, ось дивіться, він росте зовсім по-іншому, чим якби це була сама рослинка тільки з насінинки. Вона пройшла отак пологою і ніби низенько затуляла все. А живець він росте вгору. Тут у мене два живця в двісті літрів. Це червоний, який ось хоче показувати, трохи розмиває малюнок. І сільвер. Ось такі квіточки. Вже він буде квітнути. Не дуже мені подобається те, що я його рано висадила в холодну погоду. І він ось, бачите, стресує. І ось червона ця вона надто вже темна. Це мені не подобається. Хотіла отримати яскравий мікс, а вийшов такий, як вийшов. Тож, про підживлення. Як вибрати правильне підживлення? Ну, як на мене, є три види заложування підживлення в рослину. Почну з першого, це коли ми додаємо осмокот або якесь інше пролонговане добриво. Це я можу показати, як я робила на прикладі ось такі молоді стоять у мене тут кашпо ще для продажу. І ось в них я заложувала осмокот. Ось він отак виглядає, такі гранулки. От, з дією в мене він був, здається, на два місяці. А якщо ви висаджуєте в об'є-, великий об'єм рослину, то потрібно обирати дію осмокоту не менше, ніж шість місяців. При посадці ми його даємо в горщик і вільні від підживлення на деякий час. Якщо ви туди закладете добриво з формулою п'ять-шість місяців, то на літній період цього повинно хватити. Він перемішується з ґрунтом, і ви поливаєте водичкою, і поживні речовини ось із цих гранулок вивільняються і йдуть рослинки.
Це ніби дуже зручно, ну, на практиці не завжди дає гарний результат, коли спекотна погода. Іноді, от я в цьому році відмовилась для, від осмокоту в своїх горщиках, яких я вирощую вдома квіти. Це я в маленькі горщики тут лише на два місяці, це для зручності для моєї, щоб я його, ось поки вони молоденькі, я їх поливаю. І людина, коли собі його взяла, вона на перший час може бути вільна від підживлення, а потім, коли буде пересаджувати, то вже її вибір. І коли він на два місяці, він не встигне нашкодити так. Як, наприклад, в тому році я заложила в горщики е, ну, великі осмокоти, він попалив мені коріння, е, тому що була спека. Ну, це зовсім інший такий вже тема. Але якщо кліматичні умови хороші, коли погода гарна, ну, стабільна дощ, там не сильно спека, то осмокот мені дуже подобався в використанні. Можливо, я щось зробила не так в тому році, тому цей рік буду без нього і побачу, як краще. От, але багато людей вибирають його, чи то осмокот, чи то інше пролонговане добриво, там є базакот і ще різні такі, і користуються цим. І їм це дуже зручно. Ну ось, тепер перейдемо до другої схеми. Це коли ми беремо комплексне добриво. Комплексне добриво з різними формулами, які потрібні рослині на, ну от, на різних етапах росту, і підживлюємо ними по інструкції. Ну ось, до прикладу, я зараз користуватися, користуюсь ось цією формулою, перейшла вже на неї, і по черзі використовую її ось то це добриво, потім з такою формулою двадцять двадцять двадцять. Де вона тут написана? Ось. Так, це пастообразне і також майстер. Використовуємо по інструкції. Тобто, як виробник вказує, ну, наприклад, на на кожній упаковочці пишеться там двадцять п'ять грам на десять літрів, тобто це десь столова ложка, підживлення раз в сім чотирнадцять днів. Ну, така в них, ну, завжди так пишуть, але ж тут дуже великий ніби різниця, сім і чотирнадцять – це забагато велика різниця. Тому рекомендую в сім днів. Беремо цих двадцять п'ять грам любого добрива, яке є у вас. Е, ну, звісно, не любого, я маю на увазі по на тій стадії рослини, яка їй потрібна. Коли рослина вже зараз і квітує, і нарощує масу зелену, то потрібно їй і ось таке добриво, де є калій, більшість калію, і ось такий майстер двадцять двадцять, чи то інше ось таке добриво, де всі макроелементи є в рівній, в рівному дозуванні. Тобто раз на тиждень ми беремо добриво, до прикладу, ось така формула. Я не говорю про виробника, я говорю зараз про формулу. Розчиняємо ложку приблизно столову на десять літрів води і підживлюємо нею рослини. От, на другий тиждень беремо, наприклад, добриво з формулою двадцять двадцять двадцять, чи ось таке, чи ось таке, чи, знаєте, різні є добрива. Це кого що є, те й використовує. Головне формула. Ну, не обов'язково, щоб вона була ось така, ну, щоб рівно було, або приблизно рівно макроелементів в цьому добриві. Так, ось ще принесла гумат. Ще хочу сказати, коли рослина квітує, також можна ще чи після цього добрива з такою формулою додати якогось гумату. Також по інструкції, тільки по інструкції. Не треба з гуматом дуже обережно. Ось так ми підживлюємо. Тобто тиждень така формула, тиждень така формула, тиждень можна гумат і вертаємося назад. Ось по такій схемі можна підживлювати рослини. Це вже на тій стадії, коли рослина починає, починає квітувати. Так. І є ще третій вид підживлення, яким користуюся я. Я поливаю рослини свої, всі свої квіточки, поливаю з кожним поливом, додаю в них підживлення. Як я це роблю? Я беру норму, ну, наприклад, ось тут столова ложка цього добрива, замість того, щоб її одну цю столову ложку на десять літрів раз в тиждень, я ділю її на три частини, ну, тобто одну третю ложки на десять літрів із кожним поливом. Ну, ось одни, один полив у мене такою формулою, другий полив буде такою формулою, ось третій може бути з гуматом, четвертий просто водою.
Ну, просто водою також потрібно проливати рослину. Не потрібно за це забуватися, і ще й бажано, щоб вона була дощова. Тому що якщо беремо воду із крану там, чи де з колодязів, ну, у нас ось жорстка вода, тому я додаю, підкислюю її, чи то лимонною кислотою, чи то якоюсь іншою, ну, що є під рукою. Але стараюся також зберігати дощову воду, якщо йдуть дощі. Так, це на цьому зупинилася. І при всіх цих трьох видах підживлення, тобто коли ми заложуємо осмокот, коли ми підживлюємо раз в тиждень і коли ми підживлюємо з кожним поливом, ще йде в нас позакореневе підживлення. Ось дивіться, у мене такі є пакетики, тут різні формули. Я стараюся користуватися плантафолом і по овочам, і по квітам. Це, знаєте, його хватає набагато, тому що це воно йде по листу підживлення, і от на різних стадіях, дивіться, стадія росту, формула, стадія ось середня, коли потрібно і вегетативна маса, і корінь, і квіти. І ось коли рослина квітує, також саме більше калію. І це для овочів, це й для квітів. Також користуюся брексилом, брексил кальцій, брексил е, залізо, і ще в мене є брексил мульті. Там десь треба в іншу сторону йти, то я вже не пішла. Оцими всіми добривами, оце мікродобрива, а це комплексні, але вони йдуть тільки по листу. Але рослина завжди на них гарно, квіти гарно на них реагують, і овочі, і все. А це мікроелементи, вони також потрібні рослині. От періодично, я б сказала, раз в дві неділі, не часто оцим не потрібно його, оприскуємо цими мікроелементами. І також по інструкції. Ось по листу я роблю тільки по інструкції. Як там сказано, як тут сказано, тому що ну, сім-десять днів, бачите, як зазвичай. Я раз в сім днів у мене не завжди виходить, скоріше в десять, я даю по листу. Але коли бачу, що у рослини якась проблема, і їй, ну, щось потрібно, так як в мене є деякі рослини, які не хочуть рости. От я їм зараз максимально даю, я їм ще оце добриво не даю, а даю, де перевага азоту є, тобто рівну формулу чередую з аміачною селітрою, чи то кальцієвою селітрою, отак, отак підбираю. І по листу даю оце. Ось зараз покажу вам одну квітку. Ось у мене є така квітка.
Ой, якось, чи то вона ілюзіон розе, чи то я її путаю. Це я в кінці, ну, на середині весни купила живець, виписала. Навіть не живець, ну такий підросший. Дуже мені сподобалось, як намальовано все, але я думаю, що такого вона не видасть результату. Але те, що є зараз, мене вражає. Дивіться, вона росте просто так, як їжачок, збита. Була лише одна прищіпочка, і вона прямо таки, ну не знаю, вона не виросте велика, і вона ось потребує ще азотного добрива, тому що, бачите, вона єлі доходить до краєчків, і листочки дрібні такі. Ну, я думаю, це все від сорту. Квітку я одну дивилася вже. Вона була така похожа на фанфару Hot Rose, так, здається, називається, рожева з прожилками. Квітка велика, гарна, але ось таке формує вона, ну, прямо не знаю, як це назвати. От їй потрібно азотне добриво. Тепер я ніяк не можу виростити оцю, е, в мене сурфінія Table White, вона також дуже повільно заростає. І це в мене кожен рік, кожен рік я з цим намагаюся якось боротися, але вона все рівно в мене виростає дуже туго. Можливо, їй щось не підходить. Тож їй також потрібне азотне добриво, чергую із е, комплексним, де в рівних пропорціях всі макроелементи. Ось така також супертунія лавандер. Також я її була, лишала квітку, дивилася. Вона також, ну вони в мене прихворіли. Тут, знаєте, я не можу ще судити по цьому результату, тому що вони всі були прихворівші, я їх вилікувала, і вони ось так ніби вже заросли, але заросли отак рівненько, вгору не росте вона. Дуже видно, що це ампельна, дуже гарна квітка в неї була. Так, ще оці обірву трішки. Ну, буквально ще пару днів пообриваю, потім нехай квітне. Отаким і рослині також потрібне азотне добриво. Тож, правильно використовуємо ці всі добрива, такі як у мене, чи такі, як у вас. Головне, підбирайте правильну формулу і будуть квіти рости. Тому що зараз в інтернеті дуже багато є таких відео, на які я спостерігаю і думаю, що людина думає, коли це говорить. Ну, типу, візьміть столову ложку цього добрива, і ваші квіти будуть рости цілий сезон і радувати там, і все таке. Не буває такого, це я вам говорю точно. Квіти будуть гарні лише тоді, коли ми будемо до них підходити комплексно, І ніяка одна ложка добрива не зробить наші квіти гарними. Їх зробить гарними тільки комплексний підхід в, різ... в різну стадію росту, різне добриво, і лише тоді квіти будуть гарними. Відео вийшло задовге, вибачаюся, але хотіла це все сказати. Ось наостанок хочу вам показати, розквітла, оставила я цю квіточку, ще рослина, ну, не геть готова до квітування, Тумбеліна Саванна. Ну, такий колір, прямо неймовірний, дуже гарно. І квітка, дивіться, яка, ну, як отак, більше, ніж три пальці, не, отак ось. І це вона, мабуть, ще не повністю розквітла. В цьому році в мене є декілька тумбелін, в тому році тільки одна була, Тумбеліна Софія, ось ця красуня. От, оці, звісно, по можливості оце краще обірвати. В цьому році в мене більше тумбелін, ось розквітнуть, буду показувати, як вони виглядають. Ну і так, як вирощую квіточки. Також з махрових розквітає шугар-бомбон. Ось так. Я вже їй дала квітнути. Тут нехай вже, тому що вона дуже вже викидала бутон. Е, ну, такий огляд своїх квітів більш детальний я зроблю трошки пізніше. Ось вони почнуть активно квітувати. Я зроблю огляд. Кому буде цікаво, лишайтеся на каналі моєму. Я все буду показувати і розказувати. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Буду вдячна за вподобайку, ну і за нових підписників також. Вибачаю, що відео вийшло занадто довге, але дуже хотілося розповісти, тому що це важливо на даний момент. Ну, на все добре, миру нам.